Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Ірина. Осінь. Я дуже полюбляю осінь саме через ось цей такий пейзаж, але тільки початок осені, кінець мене не вражає взагалі. Так як я весь жовтень місяць хворіла, я не мала змоги бачити і оце якраз перевтілення з літнього на осінній пейзаж. Я собі подумала і вирішила, що я можу це вишити. Тож я почала шукати, шукати довго мені не прийшлося. В нас з'явилося дуже багато нових талановитих дизайнерів, які створюють дуже багато гарних сюжетів. Тож я натрапила на ось такий сюжет. Це осінній лис від Єрмакової Анастасії. В неї є там ціла серія цих осінні, осінніх овалів. Там є з будиночком, там є з оленем. Але мені дуже сподобався саме оцей з лисом, тому що, знаєте, це якраз той сюжет, який йде в саме в саме серденько. Він яскравий, насичений, якраз те, що я шукала і те, що я хотіла побачити. Що в мене зараз? В мене зараз по готовності дев'яносто сім відсотків. В мене тут готово все, окрім бекстічу. А сама робота, вона йде невеликою. Розмір схеми йде двадцять три і чотири на тридцять два сантиметри. Вишиваю я, вишивала я її на кашелі двадцять восьмого каунту. Номер кольору йде п'ятсот шістдесят два. Розмір я основи брала п'ятдесят на тридцять п'ять, тож повітря тут більш ніж достатньо, якраз те, що потрібно. Але в мене був ще інший варіант, у мене було два варіанти: вишивати або на кашелі, або на ось цій основі ручного фарбування від Stony Creek. Мені хотілося якихось таких хмаринок, так як тут йде неповна зашивка, мені хотілося, щоб тут були якісь такі хмаринки. Але мені на початку здалося, що це підійде більш такий під літній, під літній якийсь сюжет, тому що хмаринки тут більш такі яскравіші. А, але потім я зрозуміла, що вона мені зовсім сюди не підійде, тому що тут, якщо оформляти її в подушку або ж в раму із повітрям, то тут буде, будуть хмаринки, буде якраз не в тему, внизу і хмаринки. <laughs> Тобто дуже добре, що я обрала саме, щоб була однотонна основа.
Колір він такий, знаєте, дивлячись, яке освітлення, воно і начебто блакитне, але якщо дивитися під різне освітлення, воно наче як і таке от з бірюзовим відтінком. Дуже класна основа. Мені сподобалось. На початку я дещо сумнівалася, були сумніви, я довго думала, обирала, але все ж таки я, ну, мені здається, що я зробила правильний вибір, вибір для себе. Так, так як я і сказала, що сама робота вона не йде великою. Тут по марафону йде по кількості стібочків трішечки більше, ніж п'ятнадцять тисяч. Тут зашивається, вишивається хрестиком, чверть хрестом, півхрестом і зашивається все, ну плюс ще бекстіч, зашивається це все в дві ниточки. Тут іде тридцять один чистий колір плюс один бленд. Ось така в мене організація. Бачите, навіть жовтенький такий органайзер. Подивіться, які тут помаранчеві відтінки. Це ж краса, просто краса, краса. І з цієї сторони. Дуже багато вишивається помаранчевим. Я починала вишивати з низу. В мене були <laughs> сумніви, знову ж таки, тому що я хотіла повишивати саме ось це все таке ось, ось помаранчеве-помаранчеве. Але я ніколи не вишивала роботу, не починала вишивати зверху. Я або вишиваю з лівого нижнього кута, або ж з серединки, навіть не з правого, з лівого нижнього. Я не знаю, чому мені так зручно. І коли я перекрутила основу, вирішила, думаю, я почну вишивати зверху. І я крутила, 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 подивилася, думаю, ні. Мені це не підходить, і я тут заплутаюсь, тож я повертаюся донизу. Я вирішила навіть не серединки, а вишивати саме знизу. Почала вишивати знизу, пішла в праву сторону, потім вліву і пішла так. По самій схемі тут, в принципі, трішечки заморочитися, ну, не особливо, геть трішечки. Ось тут, так як тут ось така от іде, ось такий йде струмочок, тут такий перехід відтіночків. Ну, тут, в принципі, трішечки більше, аніж хотілося б відтінків, так? Вверху просто це великими ділянками ти зашиваєш одним кольором, просто граючись. Не, можна навіть в схему не дивитися. Тож, робота просто легка, вишивається дуже легко. Півхреста тут зашивається в ось цьому кущику. Подивіться, які тут кольори. Ну, це просто вражає. Схема шикарна. Ось тут кущики вишиваються півхрестиком, потім ось тут З краю вишивається півхрестиком. І ось з лівої сторони також тут вишивається півхрестиком. Ну, плюс ще тут, звичайно, в листочках. Ну, тут з лівої сторони півхрестик, плюс тут листочки півхрестиком, ось тут листочки півхрестиком і ось тут. Все. А, і ще ось тут, в, в самому дереві. Ось тут вишивається трішечки півхрестиком. Все. В принципі, тут хре-, самих хрестиків іде тринадцять тисяч чотириста, а, а півхреста тут не багато, не мало, але дві з половиною тисячі. Я тут дещо в півхресті плуталась. Тут дуже багато відтінків півхреста. Ось в цій частині, а в цій також дуже багато. І дещо я плутаюсь, так як це ж не Аїда, і а, тут в мене одна помилочка є півхрест, півхрестиком, і я не стала її виправляти, тому що ну, тут листочки і зовсім-зовсім непомітно, що там є помилка. Якщо б я не сказала про це, б ніхто б і не знав би. Я навіть вже не пам'ятаю, де там помилка. Чверть хрестом зашивається а, в ось цьому пагорбі, тут їх небагато, і в самій лисичці. В самій лисичці так, трішечки потрібно було заморочитись. Напевно, що із цього всього, якщо брати по складності роботи, то тут сама складна була ця лисичка для мене і півхрестик. Все. А так, в принципі, робота просто отак на, на одному подиху йшла. І коли я ось зашивала вже перед тим, як вмикатися до вас, зашила верх. Я перекручувала основу, тому що дуже важко було тягнутися. Я заш... Коли я зашивала верх, це, знаєте, мені нагадало мандаринки. Мені нагадало Новий рік, мені нагадало це мандаринки, тому що тут просто якийсь помаранчевий рай, мандариновий рай, помаранчевий рай. Тут купа, купа помаранчевий, помаранчевий, жовтий, червоний. І навіть навіть не, не, не осінь нагадав мені, а Новий рік. А, да, було прикольно. Прикольно вишивалося, дуже гарна робота. В мене тут залишилося бекстіч, і бекстіч тут на хвилиночку вишивається п'ять кольорів. А бекстіча тут пишуть стібочків так, дев'ятсот, вісімсот сорок. вісімсот сорок стібочків, якщо переводити в хрестики, то це чотириста двадцять е, програма переводить, так? А в принципі, бекстіча тут небагато, але тут вишивається п'ять кольорів в дві ниточки і в одну ниточку. Тож тут потрібно буде з бекстічем заморочитися, наскільки це буде складно, я вже вам, звісно, скажу о, після того, як я його вишью. Тут вишивається бекстіч небагато, ось тут на камнях, на кущиках, ось тут на кущиках, щоб створити видимість кущів. Ось тут, ну і тут на гілочках, все. В принципі, тут його зовсім-зовсім небагато, але мені здається, що потрібно буде з ним тут заморочитися. Ну, це я буду бачити вже після того, як я його відішью, як я його буду шити, верніше. Тож, про свої враження остаточні. А, тут же ще на лисичці буде, на лисичці бекстіч. Про свої остаточні враження по відшиву даного сюжету я вже розкажу вам після бекстічу. Ось такий кінцевий результат я маю. Я вже зняла її з рами, я її попрасувала, прати я її не прала, тому що вона в мене не встигла ще запилитися, але попрати потрібно буде обов'язково. Підклала ось під основу я білий папір для того, щоб передався кольор основи, тому що вона ось просвічується дуже добре, щоб картинка виглядала більш е, така, яка вона є. Дуже, дуже я боялася цього бекстічу, направду. Я давно не виш... В мене давно не було завершених робіт, давно я не вишивала бекстіч, і з бекстічем взагалі у мене проблем немає. Я люблю його вишивати, але цього разу, цього разу чомусь мене так е, налякало п'ять кольорів на такому невеликому сюжеті, в дві і в одну нитку. Я думала, що це буде супер якось складно. Ні, складно не було. Вишивався навпаки він дуже просто і мені в задоволення, мені аж цікаво було його вишивати. Він такий прям ненав'язливий, його тут небагато, і а, прям картинка виходить настільки реалістична, що і ніжна. Неперевершена робота. Хочу вам показати я зблизька зараз, де вишивався бекстіч і як він виглядає зблизька. Я ще познімала на вулиці, на дворі. Зараз я знімаю при штучному освітленні для того, щоб ви а, трішечки мали уявлення, як вона виглядає при штучному освітленні і як вона виглядає при денному освітленні. Хоча у нас на вулиці зараз повністю небо затягнуте, погода сіра, <laughs> туманно трішки, але я максимально намагалася передати вам а, ту картинку, яку я бачу. Тому що при денному освітленні вона виглядає набагато краще, ніж зараз при штучному освітленні на камері. Тож, показую вам зблизька його. Бекстіч, ми йдемо до вас. Так, спускаємося потихеньку.
Так, бекстіч. Бекстіч в деревах. Ось тут оці гілочки вишиваються в дві і в одну ниточку. Тут також ось в дві і в одну. Мені подобається, що тут в більшості вишивається в одну ниточку, тому що картинка виходить такою більш ніжнішою. Ось тут в дві ниточки, тут в дві, в дві і в одну. Ось тут також в дві і в одну ниточки. Гілочки прям такі реалістично виходять, ну просто шикарний сюжет. Так, тут в дві в одну, тут також в дві в одну, ось тут в одну ниточку, тут де-інде в дві ниточки. На, сам, на самих деревах вишивається багато бекстіча в одну ниточку, ну більше, ніж в дві. В дві зовсім мало, більше в одну. Потім спускаємося ще донизу. Ось тут кущики. Кущики вишиваються бекстічем в одну ниточку одним кольором. А бекстіч в лисичці він вишивається в одну і в дві, декілька, тут три, три, здається, кольори. Один, чорний, два, і ось тут світло-сірий такий, три. Потім на ось цих кущиках вишивається бекстіч в одну ниточку, два кольори, тут такий коричневий і червоний. Потім бекстіч на камінцях вишивається в одну ниточку. Також дуже подобається, що тут на камінцях вишито в одну ниточку, так як не, не ставлять такий великий, не акцентують увагу на камінцях. І тому також картинка виходить завдяки цьому більш ніжніша і реалістичніша. Ось така картинка виходить, ось такий сюжет. Багато хто надихнувся, багато у кого Анастасія Єрмакова вже є улюбленим дизайнером. А тепер і моя улюблена дизайнерка. У нас дуже багато дівчат, які створюють схеми, і це дуже круто. Вишиваємо наше українське наших дівчат. Гарний сюжет. І мені дуже приємно, що ви надихнулися і а вже придбали, багато хто вже придбав схемку і буде вишивати. Тож, дівчата, бажаю вам максимально а, отримати задоволення від відшиву цього сюжету. Якщо е, той, хто мене дивиться, також любить осінь, любить ось такі кольори, то це прям сюжет в серденько. Прям, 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 прям в серденько. Дякую, що були зі мною. Буду, моя історія з осіннім лисом завершена. Буду її прати, прасувати, скручувати в рулон і будемо наступ... вишивати наступні сюжети.
Наших українських дизайнерів. Краса. Все. Бережімо себе, бережімо один одного, бережімо Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.